Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування, тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло, хостели, кімнати, квартири європейського рівня від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія ІНПАК у Києві відкрила декілька вакансій. Фасувальник. Заробітна платня від вісімнадцяти тисяч гривень. Комплектувальник-пакувальник. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Водій навантажувача. Заробітна платня від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Вантажник. Заробітна платня від двадцяти двох тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Обов'язково залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить!